Американські прикордонники обстріляли гумовими кулями венесуельських біженців, які переходили річку Ріо-Гранде, щоби потрапити до США. Перед цим шукачі притулку влаштували протест проти нової міграційної політики, розробленої Вашингтоном та Мехіко. Протестувальники пронесли вздовж кордону великий прапор США з написом «Ми, мігранти, побудували Америку». До венесуельців приєдналися і гондурасці. Еліас Пуенте Сегура був серед тих, хто потрапив під гумові кулі. Його поранили в шию та спину.
Y ya cuando estaba dentro del río.
З нами погано поводяться. Вони вчиняють як боягузи, бо ми беззбройні, бідні та працьовиті люди. У нас, як і в усіх, є права, а нас так приймають.
Вони дістали зброю і почали стріляти. Такого не має бути. Ми не тварини, а люди. Ми хочемо потрапити до США, щоб там працювати, а не робити щось погане.
У жовтні влада США оголосила, що впустить лише тих венесуельців, які легально подали заяву на оформлення статусу біженця і прибули до країни літаком. Дозвіл на гуманітарний в'їзд отримає щонайбільше 24 тисячі прохачів. Водночас вони повинні мати в США родичів, які підтримують їх фінансово. Усіх нелегальних венесуельських мігрантів чекає депортація. Однак багато хто ще сподівається перетнути кордон, тому отаборився біля Ріо-Гранде. За даними ООН, за останні роки Венесуелу покинуло понад 7 мільйонів осіб. Виїжджати їх змушує затяжна економічна і соціальна політична криза.